Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте царство, приготоване вам від закладин світу. Так ми чуємо, дорогі во Христі брати і сестри, сьогоднішнє недільне Євангеліє змальовує нам картину останнього суда Божого. Часто можна почути, як називають цю неділю неділю про страшний суд. А це євангельське читання, яке змальовує оцю картину цього суда Божого, називають страшним судом. Хоча в Священному Писанні, в Євангелії немає такого словосполучення, як страшний суд. Це називається останній суд. Так вчить нас Священне Писання. І ось, дорогі во Христі, взагалі суд. Що таке суд? Напевно, найщасливіша та людина, яка прожила це земне життя і ніколи не мала ніякого стосунку до суду. Коли не приходилося їй бути в суді навіть в якості свідка. І коли людина ніколи не мала ніяких якихось проблем із законом, коли її не притягали до суду, коли їй не приходилося когось притягати до суду. І, звісно, що такі люди є щасливими. Але цей земний суд не завжди є справедливим, і ми про це знаємо. Про це багато читаємо, про це багато чуємо, про те, що відбувається в судах. Та мова йде про суд Божий. Суд Божий, взагалі такий вислів, як суд Божий, ми знаходимо в Священному Писанні декілька разів. І, зокрема, можемо зробити з того висновок, що кожна людина має пройти не через один суд, а як мінімум через два. Тому що перший суд – це коли людина помирає, душа її розлучається із тілом, і вона постає перед судом Божим. Цей суд називається особистий або приватний суд. Тому й каже Священне Писання: а людям призначено вмерти один раз, а потім суд. Власне, йдеться не про цей суд, про який ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, а йдеться про той суд, на який має стати людина, розлучившись із цим видимим світом. І ви знаєте про те, як багато у світі є різних думок стосовно того, що відбувається після смерті людини. І, зокрема, дуже популярною є думка, що смертю тіла все закінчується. Але поруч з тим є і ще такі думки, наприклад, Думка адвентистів сьомого дня, або є така організація, яка називається Свідки Єгови, то вони дотримуються такої думки, яка називається гіпнопсихізм. Це говорить про те, що коли людина помирає тілом, разом із тілом помирає душа. І коли Господь прийде вдруге, то разом із тілом має воскреснути і душа. Ця думка є хибною і неправильною, її засуджує це ж саме місце Священного Писання, де написано, що один раз людям призначено вмерти, потім вже суд. А також апостол Павло в посланні каже, що коли наш земний мешкальний намет знищиться, ми розлучаємося з цим життям і переходимо в життя вічне. Тобто йдеться про те, що тіло людини, воно приречене на смерть, але душа, яка розлучається із цим тілом, вона має постати перед Богом. І ви знаєте, як багато є сьогодні різних скептиків. Не раз можна почути, як людина каже, а хто звідти вернувся? А хто знає, що там після смерті? Так ото хочу вам сказати, я дуже цікавлюся цим питанням і багато про це читаю. І ви знаєте, що тільки в Сполучених Штатах Америки 18 мільйонів людей пережили клінічну смерть. Повернулися до життя і розповідають, що було з ними в той час, коли душа розлучилася з тілом. А ми кажемо, хто вернувся звідки? Звідки? Хто знає, як там? Це тільки в одній державі. І в нас в Україні є так само ті люди, які пережили клінічну смерть, яких Бог повернув назад до життя. І вони розповідають про те, що смертю тіла життя не закінчується. І що цікаво, що серед оцієї великої кількості людей є ті, які раніше були атеїстами, які скептично ставилися до цього питання. Серед них є лікарі, які стверджували до цього, що немає життя після смерті, що смертю все закінчується. Але переживши щось подібне, вони зовсім змінили не просто свою думку, але змінили своє життя. Це коли мова йде про особистий суд. Це коли мова йде про розлучення з цим земним життям і що відбувається далі. Але сьогодні ми чуємо про останній суд. Що означає останній суд? Тут Господь змальовує нам картину, що перед ним зберуться всі народи. Перед Господом повстануть всі народи, і вони будуть розділені на дві категорії.
Як вівчар розділяє овець від козлів, так само і суддя, який прийде, він розділить одних, поставивши по правиці, других по лівиці. А тут, дорогі во Христі, ми повернемося до терміну «страшний суд». Чому називають цей суд страшним судом? Страшним судом називають тому, що він буде справедливим. Виявляється, справедливість для когось викликає страх. Ми можемо в цьому земному житті десь щось не договорювати, десь щось фальшивити, десь щось лицемірити, десь напівправда, десь повна правда. І так собі по життю іти. Але настане той момент, коли в одну мить все відкриється, і не тільки перед Богом, а перед усіма людьми. І, власне, коли відкриються всі наші гріхи, всі наші помисли лукаві, всі наші вчинки, тому і виникає думка, що це буде дуже страшно. І ось для того, аби уникнути оцього страху, який може відчути людина, коли постане перед Богом, коли прийде Він у славі і судитиме живих і мертвих, щоб уникнути цього, людина може постати на інший суд. Ще є один суд, про який каже нам Священне Писання, це суд над самим собою. Це коли людина осуджує сама себе. І що це є за суд? Це є сповідь, дорогі во Христі. Сповідь – це є частинка суда Божого. Але це є той суд, коли людина судить самого себе. І тому каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян: «Бо коли б ми судили самі себе, то не були б судимі». Наскільки це важливо в житті християнина судити себе? Знаєте, наша природа людська схильна більше до того, що ми здатні судити когось. Ми завжди бачимо чиїсь гріхи, ми завжди бачимо чиїсь недосконалості, ми завжди бачимо чиїсь падіння. А свої або не бачимо, або поблажливо до них ставимося. І тому недаремно хтось із святих отців казав такі слова, що очі людини поставлені так в тілі, що людина бачить інших, а себе не бачить. Для того, щоб людина побачила себе, їй треба дзеркало.
Без дзеркала людина себе не побачить. Вона бачить інших. І ось в духовному житті ці слова актуальними є чому? Тому що ми бачимо провини інших, ми бачимо неправильну поведінку інших, ми бачимо, як інші грішать, ми бачимо, як інші беззаконствують, а себе не бачимо. Для того, щоб побачити себе, нам необхідним є дзеркало. І ось отим дзеркалом в духовному житті є Святе Євангеліє. Коли ми відкриємо священну цю книгу і читатимемо її, тоді ми побачимо, який справжній є стан нашої душі. А коли ми побачимо, який є справжній стан нашої душі, тоді дуже важливим є судити самого себе. І, власне, тоді, коли ми будемо судити самих себе, коли ми будемо визнавати перед Богом свої провини, коли ми будемо розкаюватися у них, тоді ми уникнемо і першого, і другого суду. Як премудро все влаштовано Богом. Якщо ти, людина, почуваєш себе винною, визнай це перед Богом, осуди себе і не будеш осуджена на страшному суді. Але якщо ти оправдовуєш себе, і якщо ти не хочеш визнати свої гріхи, то обов'язково вони будуть відкритими. Тому що немає нічого таємного, що не стало би явним. Так вчить нас священне Писання. І ось, дорогі во Христі, що позбавляє нас можливості жити так, як навчає нас Господь? Жити вірою і мати плоди цієї віри. Бо зверніть увагу, що оці люди, які опинилися по правиці, і коли Господь перелічив, кажучи, я був голодний, ви нагодували мене, я спраглен був, ви напоїли мене, я подорожнім був, ви прийняли мене, я в в'язниці був, я в лікарні був, ви прийшли до мене. І чуєте, що вони кажуть відповідь? Коли це було, Господи? Це не ті люди, які робили це добро заради заслуг. Бо якщо б вони робили це заради заслуг, то вони б вже знали про ці свої добрі вчинки. Вони робили їх як вчинки віри, не чекаючи за це нагороди. Але Господь, який прийде воздати кожному за ділами Його, нагороджує тих, хто робили ці добрі вчинки, і каже: все, що ви робили одному із малих цих, мені ви зробили. Як важко не раз буває нам в житті побачити в особі свого ближнього Христа. А ще важче нам побачити в особі жебрака Христа. А ще нам важче побачити в особі ув'язненого злочинця, в його особі побачити Христа.
Як порой нам це буває важко. Але оце євангельське читання відкриває нам саме цю картину, і Господь каже, що коли ви це робили їм, ви мені це робили. Не їм ви це робили, мені це робили. І іншим, які опиняться по лівиці, скаже: «Відійдіть від мене, прокляті». І ось знову ж таки ми знаходимо дві категорії людей. Одні благословенні, а інші прокляті. Одні, ті, що знаходяться по правиці, це вівці, а ті, що по лівиці, це козли. Що означає овечка? Овечка, вона завжди слідує за голосом свого пастиря. В Євангелії Іоанна, коли Господь каже про доброго пастиря і каже, що вівці мої, потім каже: «Я пастир добрий, я життя своє кладу за овець». І каже: «Вівці мої знають голосу мого. За чужим вони не підуть, бо вони знають мій голос». Пастир, який випасає вівці і знає кожну овечку, він промовляє тільки слово, і вівці рядочком ідуть за цим пастирем. Зовсім інша поведінка у козлів. Вони мають свою думку на все, вони упираються, вони не погоджуються, вони: а що я маю йти, а що я маю робити, а що я, а не інший? Оце така поведінка. І, як правило, оця упертість, а це мій особистий простір, а може я не хочу, а може я не буду. Оце поведінка козла. Він, що це він має йти на голос пастиря? Він собі сам знає, куди йому йти. Він собі сам знає, що йому робити. І, як правило, у таких людей немає ні смирення, ні любові, ні покори, ні співчуття, ні розуміння до тих, хто цього потребує. І ось, власне, тому Господь і змальовує цю характеристику, Він описує, власне, наскільки важливою є оця поведінка в житті. І коли ми, дорогі у Христі, люди, що живемо на цій землі, є оцими овечками, ми маємо бути дуже послушними, дуже чуйними до голосу пастиря. А тим пастирем є Христос. І Христос сьогодні промовляє до кожного із нас, можливо, до когось і особисто промовляє. Наскільки це важливо почути цей голос, і наскільки важливо є чуйним бути до цього голосу завжди, впродовж життя, щоби, коли прийдеться постати перед Богом, і наші імена були записані в книзі життя. Бо саме так описує ще цю подію Іоанн Богослов в останній книзі Об'явлення. Він каже, що відкриються книги. І в тих книгах будуть записані ті, хто унаслідує життя вічне.
А ті, хто не будуть записані в книзі життя, будуть вкинуті в озеро вогненне. І ось, дорогі во Христі, власне, вкинутим в озеро огненне, це означає, знову ж таки, не стан тих душ, які опинилися після розлучення із цим видимим світом в пеклі чи в якомусь іншому місці, але не в Царстві Божому, а йдеться про тих, які будуть осуджені на озеро Огненне після страшного суда Божого, після другого приходу у світ Сина Божого. І тому дуже важливо є нам подбати про те, щоб наше ім'я, наскільки важливо є ім'я людини. Не раз, ви знаєте, пише хтось записочку і не пише своє ім'я. Це дуже безглуздо, це дуже неправильно. Тому що ім'я – це те, що єднає нас із Богом. Ім'я – це те, що нарікається навіть не нашому тілу, а нашій душі. Ім'я – це те, що має бути записано не тут десь у якихось метриках, у якихось свідоцтвах, у якихось інших документах. Ім'я наше – це те, що має бути записано в книзі життя вічного. Тому не соромтеся свого ім'я, не приховуйте своє ім'я. Але ставайте перед Богом і просіть, щоб ім'я ваше, ім'я кожного із нас було вписане в книзі життя, життя вічного. І тому, власне, що ми спостерігаємо зараз? Ми наближаємося до часу Великого посту. Ми бачимо, наскільки жорстоким є світ. Ми бачимо, якою відсутньою сьогодні, як ніколи, є любов і милосердя. Наскільки сьогодні люди стають байдужими до чужого горя. Навіть не йде мова про голодних чи спраглих, а йде мова про зранених, тих, які стікають кров'ю, тих, які сьогодні перебувають в полоні, тіла яких щури роздирають. А ми бачимо, що світ байдужим є. Ми бачимо, що сьогодні є байдужими до тих людей, які перебувають в такому стані. Більша категорія, більша частина людства є абсолютно байдужою до тих людей. Виникає запитання, чому так? Хіба вони не знають про суд Божий? Хіба вони не знають, що є суддя і Творець всього цього світу, видимого і невидимого, і колись прийдеться постати перед ним? Знають про це все, прекрасно знають. Є тільки одна річ, яка позбавляє цього. І знаєте, яка це річ? Не тільки їх десь там, але і нас тут. Ця річ – це є байдужість до чужого горя. Байдужість до чужої біди. Саме оце нас найбільше віддаляє від Бога. Ви знаєте, пригадується мені така притча про те, як диявол зібрав всіх своїх слуг, темних, злих, падших духів, і на таку нараду, щоби подумати над тим, що зробити для того, аби поглинути якомога більше християн до пекла. І один із бісів каже, треба розпочати гоніння на християн. Диявол каже, це не поможе. Це вже було. І чим більше ми гонили християн, чим більше лилися ріки християн, тим більше їх ставало. Це не допоможе. Другий біс каже, треба навантажити людей працею, щоб люди так працювали, щоб забули про Бога, забули про все навколо. Цілий час, щоб вони працювали, працювали, працювали і забули про Бога, не мали час думати про нього. Диявол каже, і це не спрацює. Тому що на старості людина, коли вже буде немічна, коли вже не зможе працювати, вона зможе покаятися, вона може примиритися з Богом, і все рівно такі люди будуть підходити до Бога. Тоді каже третій біс, є ще один план. Треба людям дати все. Багатство. Все, що вони хочуть, хай вони мають. І, відповідно, коли вони будуть мати все, вони не потребуватимуть Бога. І диявол каже, оцей план спрацює. І, відповідно, коли людина має все необхідне, коли людина є багатою і самодостатньою, їй байдуже про те, що хтось голодний. Їй байдуже про те, що хтось стікає кров'ю. Їй байдуже про те, що когось щурі в полоні роз'їдають його тіло. Йому просто це байдуже. А мало того, така людина, не маючи потребу в Бозі, бо є самодостатньою, починає собі думати, хто його знає, чи Бог є, чи не є. Оце, що я маю, це я собі сам все здобув. Своєю працею, своїм розумом, своїм інтелектом. Якби не я, то й відповідно цього всього би й не було. І це найбільше спрацьовує сьогодні. Людство, яке, ви візьміть ті країни, в яких багаті люди, в яких дуже велике забезпечення, коли є все необхідне, там церкви порожні, храми закриваються, люди перестають молитися і збільшується число атеїстів в процентному відношенні тих людей, які не вірять в Бога, які не признають Бога і які не потребують Бога. І тільки в тих країнах, де люди є убогі, де люди перебувають в такому собі стані нестатку, де щось їм не вистачає, де щось вони не встигають, вони мають потребу в Бозі. Вони признаються перед Богом в своїх немочах, в своїх недостоїнствах, в своїх нестачах і кажуть: Боже, без Тебе я не можу нічого.
І ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, про це завжди пам'ятати. Бо ми не знаємо, коли настане день страшного суда Божого. А можливо, день твого особистого суда настане багато скоріше. І коли прийдеться постати перед Богом тобі і мені, відкриються книги, де буде записано все земне життя від народження і до смерті. Всі твої почування, всі твої бажання, все те, що ти думав, чим ти жив, чим ти переймався, і чи було там місце для Бога, і чи було там місце для ближнього, і чи мав ти час для того, щоб нахилитися над тим, хто лежить, допомогти тому, хто страждає, і бути співчутливим та повним любові до того, хто цього потребує. Оце питання, дорогі во Христі, до кожного із нас, і я бажаю, щоб ми, переступаючи поріг цього храму, кожен раз преображалися, кожен раз змінювалися, щоб коли прийде час постати нам перед Богом, ми могли почути слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте царство, яке уготоване вам від закладин світу. Амінь». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!